Припинення повноважень було знято, тому що заступник написав заяву про звільнення. Тоді не треба було це питання виносити на сесію. А він написав заяву про звільнення і зараз вже працює директором теплокомуненерго у нас. Це, думаю, що для нього це більш приємлема робота, чим та робота, якою він займався тут у нас. Він більше господарник, і в нього це виходить. Я думаю, що на цій новій роботі в нього буде все нормально. Відносно структури ми хотіли, скажімо, скоротити заступника одного, залишити тільки начальника управління. Но депутати не проголосували за те, за це питання. Тому поки що так і залишиться, буде вакантне місце, а я думаю, що на слідуючій сесії знову винесемо про скорочення посади заступника міського голови. А займатися, курірувати буде це питання житлово-комунального господарства хтось із заступників, а може навіть, це більш вероятно, що це буде займатися секретар Южненської міської ради Ігор Чугуніков, тому що це йому близьке, він працював в основ, своє, скажімо, основна його робота була завжди це, це житлово-комунальне господарство, він цю, цю роботу, цю роботу знає і буде з цими питаннями також займатися. Тому що питаннями як секретар, всі ми прекрасно розуміємо, що там нема такої нагрузки в роботі. Ну, це сесію підготували, сесію провели, а потім треба чимось займатися. Я думаю, що ці функції заступника може на себе взяти секретар Южненської міської ради. Це не буде порушення, це не порушення законодавства. Це, це буде йому, за ним буде закріплено мною, моїм розпорядженням його такі функціональні обов'язки.
Андрій Шистов написав заяву за власним бажанням. Він працював близько півроку. Як ви можете цей період часу його роботу оцінити?
Ви знаєте, я сказав і депутатам, і зараз можу сказати, що це була моя помилка. Я помилився в тому, що я в ньому бачив більш, ну, так, що буде, він буде займатися питаннями загальноміськими, загальногромадськими і так далі. Ну, він все рівно, в нього, в нього була тяга більше займатися господарськими питаннями, і він все рівно його тягнув до водоканалу там, і так далі. А займатися глобально питаннями, тими, якими їм доручено на рівні всієї громади, сіл, міста і так далі, в нього це не дуже получалось. І ми з ним посиділи, ми з ним домовилися, що і він, в нього, він сам завжди просився, що давайте мені водоканал, бо це більш мені приємлемо і так далі. Ну, ми Ви з ним домовились на, на, такі, на такому паритеті.
Е, Він очолював деякі комісії, е, був головою цих комісій, і е, що буде далі, хто е, зможе виконувати його обов'язки?
Ну, зараз буде перерозподіл. Зараз ми, я побачу, подивлюсь, які комісії, я думаю, що це не буде проблематично. У нас е, там помінялась, скажімо, е, кількісний склад депутатського корпусу, не було явної більшості, і тому таки затягнулася ця сесія на цілий день. Ви знаєте, що дивно, коли я розказую своїм колегам, що в нас сесія може йти цілий день, ніхто не вірить. Говорить, ну як, ну сесія може годину йти, ну дві години, ну не цілий день. А в нас в Южному це, як правило, не, ті, що, не тільки один день, цілий день, а може йти і неділю. Ну, тому що в нас кожен зацікавлений якихось, є в кожного якийсь інтерес. І особливо це коли справа йде щодо землі. І знову ж таки вчора, не буду скривати, що із-за одного участка землі оце все таки виникло скільки проблемних питань. А, тому все, ну, я вам хочу сказати, що вчора було прийнято із порядку денного, якщо було прийнято двадцять п'ять відсотків питань, то це добре. А саме головне, що було прийнято рішення по бюджету. Да, не дуже добре, що ми не прийняли питання щодо оповіщення. Ну, будемо зараз виходити з цього складного, з тої складної ситуації. Інші питання бюджету були прийняті. Це основні питання для життєдіяльності міста. Все інше може потерпіти. І земельні питання. Я взагалі, якщо ви чули, я вчора, я на сесії сказав, давайте ми внесемо мораторій на землю. До кінця війни зовсім не будемо виносити земельні питання. Ну, це не дуже добре сприйнялось. Ну як так, без землі? Що за сесія без земельних питань? Ну, побачимо. Побачимо зараз, як воно далі буде, коли ми будемо проводити сесію. Таких сильних проблемних питань, щоб от завтра проводити сесію, нема. Основне питання для нас буде в подальшому – це затвердження бюджету на двадцять п'ятий рік. Оце буде основне питання. З цим питанням будемо розглядати інші питання. Але я ж кажу, що ситуація може помінятися в будь-який день, якісь питання можуть виникнути.
Е, Було питання щодо підписання мирової угоди к- е, з фірмою, яка виготовляла просторовий план, і е, депутати не підтримали.
А ви е, були свідками, да, завжди, як просторовий план піднімався ким? Гречкіним, Оксани Анатоліївни, на всіх виконкомах, вони приходили на виконком, просторовий план, просторовий план, просторовий план. А зараз ми винесли питання просторового плану про мирову угоду із судом, тому що і ми, скажімо так, і ця фірма, і ми подали апеляцію в суд, і так далі. Ми, так би мовити, домовились про те, що давайте ми домовимося, що не будемо судитись, і перший етап, там сім мільйонів, ми в цьому році проплатимо, а інші, там вісім, сім і вісім, вісім мільйонів на сліду, слідуючий е, рік.
І домовилися, що ціни мінятись не будуть, не дивлячись, що це якийсь, ну, більше е, часу пройде. Ми такі домовленості були. Но на цій же сесії ці ж депутати, які піднімали це питання, не проголосували за те, щоб було, щоб ми знайшли якісь, е, ну, дійшли до примирення. Ну, важко зрозуміти.
А що буде далі?
А я не знаю, що буде далі. Ну, так воно і буде, будемо судитись, напевно. А буде, а може, ми не будемо, якось будемо, ми вже дали в суд заяву про те, що ми готові на примирення. Зараз це буде вирішувати наші юристи, їх юристи з судами, як це далі йти. Ну, розумієте, на жаль, сам факт прийнятий, а що далі буде, нікого не цікавить. Це вже хай буде, це вже не їм, не їх відповідальність. Ілі, наприклад, ми не прийняли систему оповіщення. Да? Ну вони ж не відповідають за якусь, не дай Бог, щось буде, прильот, там, де хтось загинув, де відповідальність несе міський голова за все, адміністративну, уголовну і так далі. А депутати прийняли, не прийняли, ну це їх право. Тому у нас різна з ними відповідальність. Вони приймають рішення, відповідає інший. Просторовий план, коли ми виконкомом і так далі, ви знаєте, що було засідання комісії, обласної комісії, і нам практично, хоч потім вони відмовлялися від цього, заборонили підписувати договір і на просторовий план, тому що це не на часі. Це комісія прозорості і підзвітності області, там, де засід... приймають засідання всі силові структури Одеської області. Виходячи з тої комісії, де я був, ми рішення виконкому відмінили план, відмінили цей договір. Але договір раніше був підписаний. І зараз вийшла така коаліція, що платити, не платити, а договір підписував архітектор, головний архітектор, управління архітектури. Не я, не виконком і так далі. Ну, архітектура підписувала договір, не маючи коштів. Нема в архітектурі таких коштів. Це ми повинні з бюджету перерахувати архітектурі, архітектура повинна перезаключити далі. Але ці питання вони вирішили, що ні, давайте будемо зараз добивати, щоб дали ці кошти. Добивали наші от, прізвища, які назвав, на всіх рівнях. Але коли і ми не перерахували, ми виконкомом, не, скажімо так, прийняли про договір, не розірвати договір. Вони подали на нас в суд, і ми подали в суд. Ми суд не програли на сім мільйонів, на сім мільйонів, але ми, ні, наприклад, ми п'ятнадцять мільйонів в суд не програли, але сім мільйонів ці ми повинні будемо виплачувати.
А ми подали в апеляцію, і вони подали в апеляцію. І ми зараз погодились, да, ми виплатимо цих сім мільйонів, тому що просторовий нам план все рівно треба. Це ж вже зараз вроді комісія ця в області приутихла. І вирішили, що ми зараз призупинимо наші суди, суди, ми заплатимо цих сім мільйонів, а в слідуючий рік будемо платити сім мільйонів. Ну, так би домовились. Но зараз ті, я ще раз, ці люди, які говорили, що треба, зараз вони не проголосували. Сьогодні регулює ці кошти є військові адміністрації, районна військова адміністрація, обласна військова адміністрація, звертаються до військової адміністрації, військова адміністрація звертається до нас, і ми, ми надаємо кошти, всі кошти йдуть через дозвіл Одеської обласної військової адміністрації. У нас є відсоток, який ми, ну це так, можна говорити, можна не говорити, у нас є відповідно, скільки ми повинні дати. Чи це буде по одному мільйону, чи це буде по десять мільйонів і так далі, але є сума від бюджету. Ми практично справляємося з цими відсотками, ми даємо, ми велику суму перерахували вже і на цій сесії ще чотирнадцять мільйонів, дванадцять мільйонів, дванадцять цілих одна десята мільйона ще перерахували. Ми підтримали, і депутати проголосували, всі одностайно підголос-, проголосували про те, що ті, хто зараз призивається, щоб їм надавати матеріальну допомогу у вигляді двадцяти тисяч гривень. Ну, я думаю, і там ми виділили один і шість десятих мільйона гривень для тих, хто пропав безвісті, хто поранені і так далі. Так що, ну, я вважаю, що це нормально.
Е, Також говорили про те, що е, ті, хто мобілізувався з перших е, днів війни, щоб їм теж е, виплатити цю одноразову допомогу, як буде надалі, тому що це
Це зараз відпрацьовують, це зараз треба, це дуже велика сума. Ми бюджетом одним роком не закриємо, тому що це, ну, нема такої можливості. Тому в-, на три роки треба розбити цю е, суму, скажімо, цю кількість людей, вірніше, на три роки і кожен рік виплачувати відповідну йому кількість людей, відповідну кількості людей. Ну, знов, зараз будуть розрахунки, це вийдуть на програму і протокольне доручення дано. Я думаю, що ці питання будуть вирішуватися вже step by step, крок за кроком.
Перед сесією сказали, що фінуправління управління не дає грошей. Ви нам даєте доручення, а грошей немає. Я кажу, що ми на сесії будемо розмовляти про це, і ми знайдемо гроші, щоб дати вам. Ну, трохи ми не зрозуміли, тому що я не зовсім спеціаліст в бюджет, ну, в цій сфері, іменно в соціальній, що треба було <clears throat> дати бюджетний запит. Тому, тому з'явився такий трохи каламбур. А на сам, на самом деле там вони хотіли з нового року Включити в програму і бюджет ці заходи, щоб військовим, які вновь призвані, зразу видавати гроші по мобілізації, а військовим, які були мобілізовані двадцять другому, з двадцять другого, з початку бойових дій, по почергово протягом двох або й більше років, як, як будуть гроші. От. Я був з цим не згоден зовсім, тому що ми півроку, я вже на сесії казав, ми півроку домагаємося того, щоб е- нашим мобілізованим, нашим військовим е- видавали гроші, а саме мобілізованим, тому що це була ініціатива від е- воєнкомів і від тих хлопців наших, які на, знаходяться на службі, які знаходяться на передовій. Тому що новомобілізовані, новомобілізовані не завжди попадають в ту частину, в якій гарно налажений, налажене укомплектування. І зачасту вони без засобів захисту або з захистами дуже поганого, дуже багато поганої якості йдуть на фронт. Тому <clears throat> ми, з моєї, з моєї сторони це було дуже принципово, щоб як раніше, значить, видавати гроші мобілізованим хлопцям. Тому що у нас хлопець дев'ятого травня був призваний в армію, прямо з автобуса його зняли і забрали в армію. І вже на початку серпня він був дуже ізранений, тяжкі поранення, і він був, зараз він в госпіталі, реабілітується, лічиться. І от він розповідав, коли він прийшов в, ну, в учебну часть, йому зразу сказали, що дзвони родичам, нехай збирають гроші, купуй собі захисні засоби. Тому ця проблема, вона вже давно стоїть, стоїть на повістці дня, і її треба було вирішувати. Ну, ви бачили, наш мер, його молода команда, як я кажу, півроку вони дурили, дурили нас, дурили, дурили. І навіть коли я просив, щоб всім зразу видали гроші, вони казали, що це секретні дані, це неможливо знайти, скільки було мобілізованих. А сьогодні, бачите, він об'являє, що п'ятдесят мільйонів потрібно. А я порахував, до цього теж, теж знав, що треба. Ну, я порахував трохи менше. Але, як бачите, коли е, зав'язався скандал на сесії, то він зразу признався, що він знає, е, скільки людей було мобілізовано і скільки потрібно грошей. От тому виник цей саламбур на сесії. Кажуть, от а чому це тільки мобілізованим? Я їм поясню, нам треба е, зберегти життя хлопцям. Хлопці йдуть в бій, а комплектації немає. Чим більше, чим раніше ми дамо гроші на, на нашим мобілізованим, тим більше людей е, можуть залишитись, залишитись живими.
От і все. А е, іншій частині, всім, хто був мобілізований з двадцять другого року, е, почнуть виплачувати, виплачувати, розроблять програми, е, внесуть запити і е, бюджет зміни. І почнуть, почнуть виплачувати з першого січня двадцять п'ятого року поетапно, і наскільки нам буде дозволяти наш бюджет. Може, може зразу всі виплатять, якщо гроші будуть, а може поступово. Там, ну, ми гадали, що десь за два-два з половиною роки виплатити всім останнім ці гроші. По двадцять тисяч будуть виділяти з першого листопада. Але реальні гроші вони будуть отримати трохи пізніше, ну десь в грудні, тому що вони поки призвуться, поки їх завезуть в частину, поки зберуть документи, і десь в грудні почнуть отримати вже гроші. Але це реальна допомога хлопцям, щоб вони могли собі, себе забезпечити засобами захисту. Теж запропонували такі, такі зміни в цей захід, щоб учасникам бойових дій на свято першого жовтня виплачувати п'ятнадцять тисяч гривень.
Сьогодні була така сесія, де було зак- було закріплено місце для подальшої передачі під наших зоозахисників для утримання е, бездомних тварин, але, на жаль, я здивований, чому Рада не підтримала. І, ну, ви бачили, хто не підтримав. І це мене дуже здивувало, бо це актуальніша така проблема, яка наразі в нас в місті є. Ну, тому це дуже погано.
Дуже багато було е, питань щодо системи оповіщення, а все ж таки не прийняли так рішення щодо виділення коштів.
Да, де, м, якісь депутати м, вважали, що це занадто дорого, якісь вважали наоборот, що це... Моя особиста думка, що воно потрібно, але не з тою там сигналом тим, який наразі присутній, але оповіщення повинно бути. Це єдина державна вимога. У всіх містах, громадах повинно бути оповіщення. Система оповіщення повинна бути, ну, взагалі везде. Тому я вважаю, що вона потрібна і теж таке, що сьогодні, сьогодні сесія так не дуже склалася. Думаю, що наступна сесія ми, ми також будемо повертатися до цих земельних питань, і вони повинні будуть відпрацьовані і прийняті. Але, але.